Привет, ребятишечки! Мы на дачной даче. Сейчас покажу, как я провел день. Очень много сделал всего. Сейчас вы все увидите, расскажу и покажу. Вот мой дачный рай. Короче, смотрите, какие свечки. Любі друзі, любі друзі. Юзі-бузі. Дивіться, який у мене тут ексклюзив, яка в мене тут екзотика росте. Дерево посадив 3 роки назад, дивіться, як вимахало. Квіточки, дивіться, все в квіточках. Прямо квітковий рай. Ви подивіться. Це моя сарайка. Зараз ще покажу щось. Вот, береза. 5 років росте, дивіться, як вимахала. Там шовковиця уже чорніє. Пішли далі. Коротше, дивіться. Це мій садовий інвентар. Дві пари рукавиць угроблені, дивіться, всі в дирках. От новенький взяв, шляпа помагала від сонця. Стільки тут жидкостей лилося, і не тільки з цієї колби, коротше, так текло, що треба був захист, коротше, <laughs> подробностей не буде. Коротше, дивіться, оце все як сіно, бачите? Ви знаєте, що це подіяло? Дивіться, все это самое, вот такого вот, вот такое вот, все погорело, все погорело. Все, что хотел, что погорело, оно погорело. В общем, все рыжего цвета, можно тут садить новые цветочки. Да, по цветочкам, дивіться. Які шикарні цвіточки в мене. Дивіться. І не треба ніякої это саме, гвоздики. О. Хоча гвоздика в мене є, от вже процвіла. Короче, смотрите, гладиолусы вот мои, это самое, мої волошки, вот дивіться, як вони встали. Пам'ятаєте, як я сіяв, показував. Дивіться, які красавці гладіолуси, аніж гібіскуси, вони ж, блін, Г, на букву Г щось таке виросло, коротше. Дивіться, зараз будуть цвісти скоро.
Волошки. Отут все закатав асфальтом, дивіться, як чудесно. Все закатав асфальтом. У мене навіть перший чорнобривець зацвів, зараз покажу. Дивіться, такі були меліпіздричні в позатому обзорі. Зараз такі виросли. Перший цвіточок. Перший цвіточок. Ура! В цьому році. Це в мене тут кабачок росте. Коротше, скоро будемо кабачки хавати. От. Все закатав асфальт, все, коротше, ніяких грядочок. Тут, коротше, поки я тут був, пожарив свою сардельку. І не тільки свою, а й за друга, коротше. Єдине, що це, коротше, з яблуні обрізку робив. Це отдельне відео було. Значить, єдине, що я не встиг. Да, тут я хочу туєчку сажати.